Так, всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні тема трошки, ну як, за мотоцикли буде. У мене ж є мотоцикл Мінчак, і в мене, і в баті. Коротше, вирішив я трошки його ну, підробити, що в мене там із строя повиходило. Ну, сьогодні почнемо із заміни дисків зчеплення. Зараз покажу, які купив. Так, купив. Це сепаратор ще, до речі, купив. Ну, не на сайті заказував. Але все-таки так. Диски зчеплення, типа атлантовські, ну, якогось по якості. Я не знаю, чи воно зараз сфокусується. Ну, коротше, по якості. Більш-менш. Так, пальцем не відскрібається, як сказати. Ну, є там такі заусенці. Не текстолітові, а металокоркові. Тобто 5 дисків. Так, купляв я на сайті. Так, якщо я його додав в закладки. Да, додав. Купляв на сайті нашому українському. Мотобелозапчасті com.ua купляв. Тут у них і карбюратори є. Так вам зніму, бо тому що щоб не записувати відео з екрана. Ну, коротше, замовляв оце у них оце все. Диски, колодки, ручки. Дві ручки, ну ручки таких, до речі, я б сказав, дубоваті. Зараз відкриємо з вами. Подивитися. І прокладки я ще замовив. Так, ось такі ось ручки. Ну, такі, звісно, блін, пластмасові. Я думав, будуть покраще. Ну, в цілому, мої побиті ручки поміняти теж буде. Ну, таке якесь, да. Не резина. Ну, не знаю, може ще й не буду ставити, побачу. Хотілося б поставити. Так, колодки. Одну відкрию, теж покажу. Бо в мене колодки вже, ну, практично вже зносилися повністю. Вже нема куди регулювати його. Щоб тормоза були краще, а без тормозів, самі знаєте, їздить не бажано. Так. Зараз покажу колодочки які. Та, ну, в принципі, теж непогані колодки повинні бути. Ну да, такі, як і в мене вони були ось. Такі самі. Теж будемо клепати їх, ставити. Тут ще в комплекті 16 закльопок іде. Накладки 2 штуки і закльопки 16 штук. Ну, зараз ще покажу вам.
Так, ще купив прокладки, бо тому що, думаю, зимою його розклинювати. Ага. Думаю, клинить і... Коротше, закльопки зараз намагаюсь показати. Ось такі там закльопочки алюмінієві. Накладочки. Так, що я казав? Ага, буду клинити його, міняти сепаратори обидва, бо тому що я як робив йому ремонт поршньовий і поміняв тільки верхній сепаратор, поршень, палець і кільця поміняв. А зараз це вже ще поміняв на ньому корзину щеплення, нову поставив, бо тому що в мене там кікстартер проскальзував. І оце ж хочу поставити, оце, зробити йому такий ремонт, поставити прокладочки новенькі, перепресувати колінвал, отдам, є куди мені віддати, щоб отбалансували. Так, по самих прокладках, ну так стріт такий, десь, скажу чесно, міліметра немає. Але зате повний комплект прокладок. Є прокладки самого картера, кришки є, кришки коробки є. Так. Прокладка проставки ось є. Ну, ви поняли, якої проставки, та, що йде від двигуна, алюмінієва ця проставочка. Сюди прокладочка ставиться. Прокладка карбюратора. Що ще тут бачу? Прокладка кришки коробки. І ще ось. А, ще ось. Да, під головку. І прокладка під, де на кришки коробки, там така є штучка, теж туди є прокладка. І мідне кільце. Не знаю, чи опалене, чи ні, ну подивимося, там тоді будемо потім розпечатаємо, подивимося, поки що не буду. Чиєї фірми не знаю. Ну, такі непогані і по якості більш-менш такі гарні. Все, поки що так. Так, ну що ж, без потерь не обійшлося. <laughs> Як то кажуть, потерь нет, да? Болт зірвав. Ну, я так поняв, він вже надломлений он був. Якщо бачите. Болт на лавку переключення передач. Так, зливаю масло. Ну, масло таке, бачите, я недавно його міняв, ще чисте, можна сказати. Ну, ладно, ще раз поміняю. Не проблема. Зараз відкручую. І в мене є ідея, зараз я, якщо з болтами угадав, знаєте, що я хочу? Я ось, бачите, під кожний болтик чуть-чуть підмазував герметиком.
Ось бачите, щоб не текло. Щас. Ручки не буду ставити, дубові двері. Ось диски зчеплення. І я думаю, догадалися. Щас, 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 щас. О. Шестигранники. Ну, по-моєму, ну, таке, як я пошти вгадав. Або щас поміняю, або пізніше побачу. Було б шикарно, звісно. Так, зливаю, потім включаюся. Так, непередбачувані проблеми. Коротше, оказалося, що цей барабан, ну, так якби зжатий був. Чого я так оприділив? На старому барабані пішов поміряв ці диски, не влазили диски. Забув сказати, не влазили диски. Коротше, пішов поміряв на старому барабані і виявляється, що вони... Ну, він зжатий був, а я його барабан ось весною міняв оцей. Ну, заводний сектор міняв. Так, по дисках, дивіться. Новий. Ну, я думаю, видно, да? І старий. Ну, якби різниця. Так, ось. Кришечка зверху. Хотілося 5 би поставити, вообще було б шикарно, ну, не влазе. Зараз що? Ставлю диски, регулюю зчеплення, заливаю масло, ну і в принципі будемо провіряти. Приспособа для зняття витягування. Просто просверлив ручку. Ну, з напильника там заготовка була. Продів проволоку, спицю велосипедну, радянську. І туди засуваю, ставлю ось так кришечку. Засовую. Ну, в общем, ви поняли, да? І протягую туди спиці. Ось так от.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Ну що ж, будемо продовжувати ремонт нашого мотоцикла. Вже пройшла і зима, вже настала весна. Сьогодні у нас 8 березня, жіночий день. Останнє відео я записував на ньому, як міняв зчеплення. В принципі, після того я ще трошки поїздив, все прекрасно, все чудово. Зараз я що хочу? Поміняти тормозні накладки. Ось вже я все повикручував до нуля. Вже нема куди його регулювати, так само і ззаді. Ну, розбирати тут такого нічого складного немає.
Розкручуємо, тут розжимаємо, вибиваємо, все. А як уже клепати колодки, я вже купив колодки, я вже там, наскільки я пам'ятаю, розказував за колодочки. І будемо клепати. Там в наборі все є, вже як буду клепати, вже покажу, як я буду їх клепати. Зараз наша задача перше трошки, мабуть, відтягнути від погріба, розібрати ці колодки передні тормозні зняти і задні тормозні зняти. І потім вже будемо розбирати, ну, то есть покажу, як потрібно клепати. Я вже, в принципі, інформацію всю вивчив по колодках, позбирав, хто як клепав. Батько в мене теж переклепував, так що опит є. Ну як, у мене то я перший раз буду клепати, ну знаю, як треба робити. В принципі, нічого складного там немає. Розбираємо мотоцикл, ну як мотоцикл, ну, в принципі, да, розбираємо. Знімаємо накладки тормозні, колодки самі. Ну, тому що передні і задні тормоза вже слабенькі, вже, ну, страшно по городу їздить. А як по городу їздити, самі знаєте, тормозить доводиться доволі таки часто. На світлофорах, на пішохідних переходах, скрізь, за чого підвищений знос. Якщо їздити так по селу, ну, там особо так дуже сильно і не тормозиш. Десь перетормозив перед двором, ще щось, ну, таке ж. Самі розумієте. А от в місті, да, звісно. Зніму колодки, покажу, що тут у мене з колодками. <laughs> В общем, я тут трошки захопився і випадково розкидав пів мотоцикла. Так, воно то смішно, ну, розкидав вже все. Так, тут усе добре. Вирішив зняти задній маятник. Побачив там, ось тут, якщо буде видно, зараз думаю. Так. Ну, коротше, шов той, що заводський, той, що на півавтоматом ставився, він тут лопнув. І в мене що? І бачите, ну, це ось так ось приварено. З цієї сторони рівніше приварено. Ну, саме кріплення амортизатора, бачите? І що я хочу? Переварити його на верхнє кріплення. Одрізати тут акуратно. Вже ж, блін, розібрав же ж. Оце ще, кстати, до речі, не знаю, що це таке, чи тріщина, чи ні. Ну, у мене є змивка для краски. Змию весь маятник, він, бачите, ні ґрунтований з завода, нічого. Ось такий стан. І оце ж переварю кріплення. І щоб він у мене був вищий задок став. Ну, щоб не куплять маятник. Ну, нащо тратить гроші, якщо можна переварити. Балон я вже поміняв, слава Богу, нарешті. Перекрашу його, загрунтую. І буде в мене цей. І що я ще тут подивився, показую все як є. Щас, спишечку.
Включимо. О, зараз буде видно, зараз покажу. Ось бачите? О, фокус. Ось шов іде. Тріщина на рамі. Я тут теж болгарочкою пропиляю, отак, чик, канавку зроблю і приварю оцей шов. Бо, я ж кажу, почав розбирати, роздивлятися і побачив оце. Ще і наступне, що хочу зробити. Хочу оцей кожух посадити на герметик. Ось він у мене, ну, тут трошки лопнутий. Ну то нічого страшного, що він тут лопнутий. Просто тут по контуру, щоб воно це менше сапливило, посадити на герметик. І воно тоді буде сапливити тільки на виході з гофри. Тут у мене, як бачите, все в принципі порядок. Цепка нормальна, зуби на зв'язочки хороші. Ну, звісно, якщо я психону, то ще й перекрашу його. Відправлю автомаляру, щоб оце все він мені перекрасив. Бо ось я тут трошки так, ну, красив, ну воно таке, бачите, не цей, не дуже хорошо. Витирається там, оце все ж. Отакі ось зараз справи. Колодки, як і обіцяв, покажу, як переклепую. Ну, мабуть, розділю це відео на дві частини. Це буде перша частина, як оце воно зараз є. І друга частина буде. А, ну може ще й багажничок трошки треба підробити буде, ну то вже потім. І в другій частині буде вже, як я буду його це все собирати, варити, оце, ну і так далі. Так, поки що все. Дякую за перегляд. Хто що думає, пишіть у коментарях. Буду відповідати, в кого є які є думки. На рахунок цього перекрашування я вам казав. Ще щось ще. А, ще поки не забувся. Ще поки з вами зовсім не попрощався. Так, в минулому році я поміняв вже сальники був і говорив, що в якомусь відео скажу, що там скільки я на них проїхав. Проїхав я рівно 300 кілометрів, і вони в мене знову потекли. Поставив нові сальники, оце сюди ж, по два сальники, там войлок повимивав, той, ну, в общем, чистеньке все там було, чисте, акуратне. І як бачите, вони опять у мене сопливлять. Не течуть, ну сопливі. Ну то такі от справи. Тут у мене, ну це стара ця, я його почищаю, поздуваю, буде нормально. Ну, так, поки за перекраску вам сказав, за тріщину сказав. Да, за маятник теж сказав. Ну, оце поки що такий ось результат, такий ось. До речі, сьогодні 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, бачите, мотоцикл вже 90-х років і ось є такі ось. Ну, вже робили похабно. Вже почали там робити вже так. Не знаю в кого як, але у мене тут дуже багато капель до полуавтомата. Воно вже варилось так, аби як. Ну, але то не суть. Оце так, такі ось плани поки що. Ну, якщо що далі відбуватиметься, та в принципі багато чого відбуватиметься. Я все вам розкажу, покажу. Ну, на цьому дякую. Завершуємо поки що це відео. І ми вже з вами зустрінемося тоді, коли я почну оце все робити, що я вам казав. Всього найкращого, підписуйтесь на канал, до побачення.